І так, поїхали далі. Частина третя. Е, величезний розпродаж у Модна казка. Е, і буду вам показувати, розказувати про середньої довжини курточки. Бачите, вони всі майже в одній довжині. Залишилося в нас супер їх багато, аж сім штучок. Е, так, курточка в розмірі S, маломірить, тобто S на таку звичайну S-ку, не та, що L-ка. шість чотириста вісімдесят два, український сорок другий розмір, чорна. Зараз я ще вам про неї більше розкажу. шість чотириста сорок два, сорок шостий розмір, знижечка в нас тридцять відсотків, дев'яносто п'ять лебединого пуху, п'ять пера з капюшончиком. Таню, підійди ближче і покажи, що це не проста така плащівка, не проста тканинка. Видно в камеру, що тут є щось таке, як ґратки, тобто клітиночка, як шкільний зошит. Вона майже невидима, але разом з тим це створює якусь таку е, е, фактуру. В будь-якому випадку це є фактура, ось цей принт, він майже невидимий, ну, дуже-дуже стильно, дуже круто. Така смачнюща фурнітурка, чорна в тон, е, в тон куртки, замки поломані, тобто все абсолютно не, незвичайне, все класно підібране, все е, з всякими різними штучечками, що якраз свідчить про, про те, що ця куртка дороговартісна. Легесенька, важить п'ятсот грам, в ній буде надзвичайно тепло, це є до мінус двадцяти, і разом з тим лебединий пух, він адаптується до температури тіла і температури зовнішнього середовища, і прекрасно, ну, лебеді вони ж е, по, плавають по водичці, тобто і прекрасно, прекрасно реагує на вологу. сорок другий, сорок четвертий розмір, якщо ви забули, що я говорила на початку. Поїхали далі. Одна єдина розкішна курточка, трошечки довша, ніж попередня, в красивенному, в пісочному такому кольорі, має вставочки, вставочки з липучки. Оце частинки липучки. На таку саму липучку зав'язується збоку, що надає їй е, такої, як міксу між спортом і на щодень, щось таке от. Тобто оці кольорові вставочки, вони е, дуже класно підходять, коли ви одягаєте спорт, джинси, е, костюми спортивні, щось таке дуже розслаб-, розслаблене. Е, тканинка компаньйон трошечки інша, вона теж йде фактурна. Тут же йде однотонне все, е, тому що багато фактурних детальок. Е, зверніть увагу на дорогущу фурнітурку, яка в тон, е, основних карманчиків. Ціна шість двісті тридцять дві гривні, сорок другий розмір. Лебединий пух.
Так, ще одна красунька в лебединому пуху. Тут знову ж таки йдеться ґратка, клітиночка. Ґратка, говорять, в нас на Західній Україні, у Львові. Це щось таке польське. Тобто клітиночка така, як зошит. Я, напевно, що не буде видно цього на відео, але я озвучую, що вона не однотонна, така трошечки багатша виглядає. Ось така от красива курточка, вона з середньої довжини, має на, на пасочку е, таку сумочку, де можна положити наушники або якусь там собі дрібничку. Е, функціональні кармани, один, другий, третій, четвертий, розмір. сорок шостий, Елька, е, шість тисяч вісімдесят три, лебединий пух. Ага, це в нас так. Але її можна носити теж без, без пасочка. Так зробити її чуть оверсайз, але з пасочком воно тепліше. Теж до мінус двадцяти буде вам добре. Так, тепер курточки, які мені дуже подобаються. Особисто мені, я би її, от куртка, яка є а, стилю, стильоутворююча. Ось такі куртки, їх дуже круто носити під світлі, е, світле пальто. От пальто холодне, ви одягаєте ось таку куртку під низ і е, буде вам тепло. Буде вам дуже тепло і другий слой, і буде вам дуже стильно. Е, по розмірах е, тридцять відсотків скидки, це є сорок другий еска, е, це є сорок четвертий і сорок, зараз я перевірю. Так, сорок четвертий і сорок шостий, тридцять відсотків скидки, я зараз вам скажу, маю тут пораховану ту скидочку. Так, зі знижкою шість дев'ятсот дев'яносто три гривні. Крім цього, от вже покажу вам так, можна носити окремо так, ось такий собі е, комірчик, який зашпиляється, його можна одягати на светрики, на блузки, ну тобто стилізувати, як вам подобається. Е, натуральне хутро, ось так вона виглядає з комірчиком. Це